Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні 17.03.2023 року. І сьогодні до нас потрапив такий от пристрій. Можна назвати це пристрій, тому що це тяга, можливо, хтось назвав це поршень, хтось назвав тяга. Це електричні розсувні ворота. Тобто ми маємо, скажімо, отаке от, я вам зараз покажу. Так воно у нас працює в перспективі. Да? А зараз ми маємо отаку проблему. В цих воротах ми маємо таку проблему. Тут є така от вставочка пластикова. Чому ми її показуємо? Тому що те, що ми робимо, це з пластику. І от в людини виникла проблема, і вирішити її не то, що самостійно, а за допомогою інтернету, щоб знайти цю запчастинку, дійсно виявилась проблема. І наше завдання було зробити от таку от річ. Я вам її покажу, така от річ. Тобто всередині ви бачите, тут хробачок такий рухається. Тобто це електричні розсувні ворота, коли ви приїздите додому, з пульта намагаєтесь відкрити, а у вас щось там відкривається, тому що цей хробачок, він вже вигриз все всередині. Тобто ось це те, що було всередині. Ну, там і показувати нема, там отвір вже круглий повністю, тут вже нема за що чіплятися. Людина намагалася щось тут мастирити, щось тут ліпити, клеїти, не знаю, що він тут робив. Одним словом, до нас прийшла оце все, оця от труба, скажімо, цей циліндр, і всередині було, ну, те, що вже залишилось. І те, що мало працювати, але ж воно вже не працювало. Завдання було його витягнути і зробити щось путьове, те, що буде працювати. І ось виходить, що ми замість оцієї штуки зробили оцю, вона трошки довше ми її зробили для того, щоб зачіп, коли хробачок буде рухатись там, щоб зачіп був більшим. Тому, ну, на нашу думку, буде працювати краще. Проблема виникла в тім, щоб достати оцю от штуку. Ми її там почали, ну, цей хробачок він викручується повністю, тобто він виходить звідси, і треба було достати цю штуку. Тут було, бачите, зараз ми зробили тут саморізи такі поставили самостійно. А тут було просто механічні зроблені такі завальцовки, коли в заводському рішенні ставиться цей пластик і автоматично там йде такі от пробойчики йдуть, вони забивають, начебто, щоб трималася оця от пластикова втулка, стояла там всередині.
Для того, щоб достати її, нам треба було трохи висвердлити дюрочки оці, от, для того, щоб достати її. Ми думали, що вона просто туди забита і потім металевим, скажімо, обжата. Але ж вийшло, що не так. Там є всередині різьба, реальна різьба. І оця от штучка, отут от на ній видно, що тут є різьба. Її треба було просто гарно викрутити. І, певно, це в нас би вийшло, якби ми про це знали. Але ж ми це не знали, вибили, трошки поламали. Ну, тим не менш, зробили все, на мою думку, не гірше. Не гірше. Зробили отаку от річ. Зараз вона, це от вже така сама вставлена туди всередину. Зараз ви бачите, що хробачок рухається чудово. І тому я думаю, що якщо проблема така виникла і у вас, то вам буде легко, скажімо, закрити це питання, звернутися до нас. І, ну, я думаю, що дійсно ці ворота, от немає назви цього пристрою, немає реально назви. Ми у людини питали, щоб вам повідомити, скільки, чого, є такий внутрішній діаметр, от є, скажімо, той хробачок, який рухається, і все. Тобто, якщо у вас виникла така сама проблема, і ви не знаєте, де це питання своє вирішити, ви, безумовно, можете звернутися до нас. Ми виставимо на сайт оцю втулку, дамо повністю всі її розміри, тобто кількість оцих от смужок, які там рухаються всередині, да, куди знаходиться хробачок. І ви, певно, вже по діаметру, по тому всьому будете розуміти, яким чином, чи воно вам підходить, чи не підходить. Якщо не підходить, ви, безумовно, так як в цьому випадку, можете звернутися до нас, і ми обов'язково зробимо те, що буде необхідно. Відносно цього, ми зробили її таким чином, що ви, коли будете ставити от в цю трубу вже, тобто можна навіть його провертати. Тобто воно автоматично, воно тут абсолютно зараз без різьби, без нічого, звичайний циліндр, але ж розраховано так, що ви, коли почнете, якщо вірно поставити в отвір і почнете його закручувати, то воно буде закручуватись. Іноді, можливо, виникне питання, коли от ви, можливо, так само будете оці от отвори висвердлювати для того, щоб достати свою пластикову штуку. Тому що вони там завальцовані і по різьбі воно трошки глибше проходить, і тяжко її буде зробити, тяжко буде закрутити, але тим не менш, ви, якщо висвердлите, ви це зробите. І після того можете поставити так само, як і ми, оці от саморізи для того, щоб пластикова втулка трималась там дійсно моцно і питань ніяких не виникало, щоб вона звідти не виходила. Тому отака от ситуація. От зараз, бачите, ми вставляємо цю трубу, вона далі закручується, все, і вже рух пішов, тобто цей механізм буде повністю працювати, і я думаю, що ця от пластикова втулочка абсолютно нормально виходить. Ну, безумовно, треба трошки часу, щоб людина поставила, зворотній зв'язок зробила через деякі, там, я знаю, там, декілька тижнів. Можливо, чи все в нього працює, чи механізм працює. Ну, судячи по тому, як рухається хробачок, я думаю, питань не буде.
Тому, будь ласка, звертайтесь, якщо цікаво, скажімо, є потреба в цьому, зробимо. А так, взагалі, от бачите, наш контент, він такий різноманітний, тобто є і побутова техніка, і автомобілі, от зараз є якісь ворота, тобто іграшки, тут багато чого в нас є. Будь ласка, на початку відео є наш сайт, є телефони наших менеджерів, буде цікаво, пишіть, дзвоніть, будемо дуже вдячні за ваш, як кажемо, за вашу ініціативу, тому що ми саме для вас і працюємо завдяки, скажімо, тому, що ми можемо. Будьте здорові, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, якщо цікаво, якщо просто в тему зайшло, ставте вподобайку. Слава Україні, слава ЗСУ!